Добрий вечір. Добрий вечір всім. Я недавно зрозумів, що я мерзотник, тому що я обожнюю голосові повідомлення. Знаєте чому? Запишу потім вам п'ятнадцятихвилинне голосове з поясненням. Та, це я саме той тіп, який записує фразу «ок» голосовим протягом десяти секунд. Дуже люблю голосові, знаєте, хочу голосувати голосовими, колядувати голосовими. Навіть навчився подавати показники лічильника голосовими. Тому у нас борг ще з квітня. А я такий збочений, знаєте, трошки маніяк, бо я ще переслуховую свої голосові. Спочатку в нормальній швидкості, потім один і п'ять ікс, потім два і нуль. Але дивіться, голосові повідомлення – це не страшно. Це як комарик вкусить. Вкусить і ще п'ятнадцять хвилин буде екати, мекати, бекати, нічого не зрозуміло. В принципі, знаєте, що я розумію, що люди негативно, в принципі, відносяться до, ставляться до голосових, але перше голосове на планеті записав Бог, коли він наказав Єві не їсти плід з дерева пізнання добра і зла. І знаєте, що вона зробила? Вона лайкнула повідомлення і не прослухала. Бо її теж харили голосові. Ну, гірше голосових може бути тільки відеоповідомлення. Тому що тобі приходиться ще бачити морду того, хто тобі от голосові слав. Ну, це дуже сенситив. Це аб'юз страшний. Зараз дітям, вони дуже розбаловані через голосові, тому що раніше я в дитинстві мусив швидко формулювати думку, бо в тата закінчилася зарплата. А зараз що? Юра, купи мені пачку Skittles і маленьку Кока-Колу. Ви не сидите в Тіктоці, ні? Я не придумав на то прикол. Не сидите, то не сидите, добре. <laughs> Їдемо далі. То таке. Бо знаєте, який в мене був перші голосові повідомлення? Це коли от можна було говорити безкоштовно по секунді, пам'ятаєте ті часи? Є свідки Ace and Base, ДіДжус, Jeans. Всі, я думаю, робили це. Привіт, що робиш? Нічого, а ти? Тож нічого, вийдеш? Ні. А чо? Суд заборонив. Ну, ми подекуди, знаєте, вкладали в три секунди більше сенсу, ніж в три хвилини голосове. Я ще став блогером, знаєте то? У мене тринадцять тисяч підписників в Instagram.
То все живі люди, не накручені, крім двох кучерявих. Мене коли пробило десять тисяч підписників, я зразу написав Наталі Литвин. Кажу, привіт, додай мене в чат блогерів. Я привітаюсь і видалюсь нафіг звітом. Вона така каже, то який? Та то нема ніякого чату блогерів. Сиджу, через хвилину пише Куровський. Каже, привіт, там на рахунок чату блогерів. Дай свій номер. Я йому дав номер, і він мене додав в чат, який називається «Родина Куровських і Литвин». А я що зробив? Я написав «Привіт» і видалився нафіг. Ну, бо я чесний блогер. Навіть почали мені надсилати різні запити на рекламу. І перше, що було, то мені запропонували авто з США. І там був бартер, тобто я їх рекламую і тиждень їжджу на Тойоті. Ну, я їм відмовив. Ой, ви би бачили, з яким лицем моя дівчина компостувала квиточок в трамваї. Потім мені запропонували рекламувати мило у формі пісюнів. Я їм відмовив. Ой, ви би бачили, з яким лицем моя дівчина милась господарським милом. Але одну рекламу я взяв, рекламу суш. Дзвоню до неї, кажу, прикинь, я буду рекламувати суші в вівторок. Вона така, блін, чого в вівторок, а не в суботу, коли я приїду? Ой, ви би бачили, з яким лицем вона їла голубці в суботу, які стояли тиждень. Та, я думаю, знаєте, піти далі, вести якийсь стрім на Youtube. Наприклад, варю холодець протягом шести годин, вісімнадцять плюс. Там під музику АСМР, або там для роботи, або під колядки, там вже залежно від сезону. На мене навіть Клопотенко підписався. Знаєте, хто такий Євген Клопотенко? Це е, переможець мастер-шеф, ресторатор, кулінар. Коротше, тип, по рецепту якого ви ніколи нічого не приготуєте. Тому що я раз пробував по його рецепту приготувати котлети, вийшли макарони. Я йому зразу написав, кажу, привіт, а звідки ви про мене дізнались? Він каже, та бачив там відео в Instagram. Я йому кажу, я вас теж десь бачив. Голосовим. Коротше, я після того випадку кожен день дивився, чи він не відписався від мене. Просто Клопотенко, він е, готує страви, так, знаєте, на хлопський розум. Я раз включив його відео, і там він: маєте дві вільні хвилини і яблуко? Давайте приготуємо бургер.
Для цього відкусіть яблуко, зайдіть в додаток Glovo, і через двадцять дев'ять хвилин бургер буде готовий. Просто деколи дивишся відео Клопотенка і думаєш, ну, мій тато таке би їв, якщо би туди майонезу додав, знаєте. Тому що в мого тата, знаєте, такий раціон. Там собачка наша закриває лапками очі, щоб не бачити, що він там їсть. От хочете захоронити атомні відходи, перемішайте їх з майонезом і дайте моєму татові. Ну, він нормально повечеряє, що і жога не буде пекти. В дитинстві, коли мама йшла на роботу, я харчувався з татом. Тому у нас був помідор з майонезом, огірок з майонезом, старий майонез зі свіжим майонезом. Коли майонез закінчувався, мене посилали за сигаретами і майонезом. Мого тата навіть кличка була Провансаль. Зараз він просто салатний. Там желудок не витримує. Але яку би ви страву не приготували, смачну, несмачну, гостру, не гостру, от пес доїсть все. Але, якщо не доїсть, перемішайте то з майонезом і дайте моєму татові. Тому, товариство, бережіть свій желудок, донайте на З С У, всім гарного вечора. Дякую.